Диригент із Швейцарії Віталій Возняк, уроджений Чернівців, проведе в столиці Буковини декілька концертів. У Чернівецькій області утворено понад півтисячі дільничних виборчих комісій. Маємо нове свято День захисника України. двадцять третього лютого вже не відзначатимемо. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Президент України Петро Порошенко скасував свято Дня захисника вітчизни, яке відзначали двадцять третього лютого. Натомість встановив нове. Тепер на Покрову Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня чоловіків вітатимуть із Днем захисника України. Таке свято президент встановив, цитую, з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. Нагадаємо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року свято Покрови в Україні відзначають ще як День українського козацтва. Традиційно вважають, що на Покрову в тисяча дев'ятсот сорок другому році було створено Українську повстанську армію. Про новий статус День захисника України ми спитали у мешканців Чернівців.
Я ставлюсь до цього позитивно. Головне, щоб це свято не було формальним, щоб в нашій державі більшало патріотів, більшало людей, які дійсно люблять нашу державу, хочуть її суверенного розвитку. Тому ми мусимо йти незалежним шляхом, мусимо шанувати ті традиції, які були, і встановлювати свої нові власні українські.
Це свято підтримую. Коли буде, тепер, хай буде тепер, щоб не збігалося там із російським, бо бачите, які б наші брати стали.
Їм честь і хвала. Ці хлопці, які йдуть під пулю, їм пам'ятник треба класти.
Покрова, вона завжди була покровительницею військових наших козаків.
Давно, давно треба було це вже зробити. Тому що Радянський Союз канув у літу, як кажуть. І то взагалі то ідеологія зовсім не наша, не нашої незалежної України. І наші хлопці, які гинули за незалежність України, то вони заслужили на те, щоб було отаке наше свято України.
В День українського козацтва та захисників України, аби підтримати учасників АТО, чернівецькі школярі в рамках проєкту «Наближаємо перемогу України» долучилися до мистецького фестивалю. Вони співали повстанські і козацькі пісні та декламували вірші.
Не випадково саме ці народні визвольні пісні виконують юні патріоти, школярі Чернівецької гімназії номер п'ять, адже українські вояки виконували їх в найскладніші хвилини і в найзапекліших боях.
Ми співаємо не сучасні, ми співаємо пісні, які були написані ще нашими пращурами, які е, воювали за нашу країну. І так само ми співаємо ці пісні і переймаємося тим духом, який вони відчували, коли писали ці пісні.
В рамках благодійного проекту «Наближаємо перемогу України, бережемо соборність держави» відбувається мистецька така феєрія, мистецький фестиваль української повстанської пісні і козацької. Бо саме сьогодні, чотирнадцятого жовтня, все свідоме українство світу відзначає день народження Української повстанської армії, ну і, звичайно, поминає і шанує Покрову Божу як покровительку українського козацтва.
Захід присвятили підтримці українських захисників.
Це піднімає їхній патріотичний та бойовий дух. І я вважаю, що це одна з найважливіших чинників, який зараз потрібен бійцям АТО.
Зараз такий час для України, і всі, ну, наша гімназія так точно, і всі учні її перейнялися духом патріотизму, і ми самі хотіли провести цей захід, щоб показати, наскільки ми є патріотами нашої держави, наскільки ми любимо її і переживаємо за її майбутнє.
Це ті пісні, які підняті з пласту української духовності, української культури, і які, власне, зараз мають бути в душі кожного українця, тому що кожне слово – це так, ніби воно складено сьогодні. Про те, що піднімаємо свій дух, про те, що боронимо свою державу, що любимо свою Україну і нікому не дозволимо топтати її землю.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Переселенці з Криму, Донецької та Луганської областей отримують адресну допомогу. Виплати згідно із постановою Кабміну надаватимуть громадянам, які тимчасово переїхали з окупованих територій. Грошова допомога не оподатковується та призначається в розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривень в місяць для непрацездатних осіб та чотириста сорок дві гривні протягом двох місяців можуть отримати працездатні громадяни. Виплачуватись кошти будуть на банківський рахунок одного із членів родини, усього протягом шести місяців. Для цього переселенцям необхідно надати заяву, копію свідоцтва про одруження, народження дітей, письмову згоду на отримання допомоги та обробку персональних даних. Звертатись до управлінь соціального захисту в облдержадміністрації радять починаючи з двадцятого жовтня. Чиновники прогнозують, таку допомогу на Буковині отримають близько півтори тисячі переселенців зі Сходу та Криму.
Вони для цього мають стати на облік в районні управління праці і соціального захисту. Загальна сума, яку сім'я може отримати, не має перевищувати дві тисячі чотириста гривень.
У Чернівецькій області утворено п'ятсот шістдесят одну дільничну виборчу комісію та визначено їх персональний склад – понад дев'ять тисяч осіб. Найбільше представництво в Д В К у Чернівецькій області серед тих, хто зробив подання, мають Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Блок Петра Порошенка та В О «Свобода». Найменше – Правий сектор і Опозиційний блок. Лише частина із зареєстрованих кандидатів-мажоритарників внесла подання на членів Д В К. До чотирнадцятого жовтня включно дільничні виборчі комісії мають отримати примірник попереднього реєстру виборців і, відповідно, буковинці вже можуть проходити та перевіряти себе в цьому списку. Така можливість є тільки до двадцятого жовтня, інформує громадська мережа «Опора». дванадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Таку благодійну допомогу отримали медичні установи Буковини від громадян та підприємців. І це всього протягом восьми місяців цього року. З цих коштів майже три мільйони – це грошові надходження, а решта – медикаменти, різноманітні товари та послуги, загальна вартість котрих близько десяти мільйонів. Без винятку всіх керівників медустанов зобов'язали оприлюднювати інформацію щодо благодійної допомоги в інтернеті. Кожен охочий має змогу дізнатися, скільки коштів отримали лікарні, поліклініки та пологові будинки.
Керівників закладів зобов'язано інформувати не тільки про те, що надійшло в заклад, а відповідно про використання таких надходжень. І ця інформація закладами висвітлюється на сайтах відповідних закладу. Ну, таке рішення прийнято для того, щоб ця інформація була доступна і щоб у громадян, у мешканців Буковини і в керівництва не виникало питання про надходження благодійних внесків та їх використання.
Диригент із Швейцарії Віталій Возняк, родом із Чернівців, завітав у рідні краї. Він проведе кілька концертів у Чернівецькій обласній філармонії і виступить на регіональному фестивалі класичної музики «Буковинський листопад».
Востаннє у Чернівцях він виступав більше десяти років тому. Кілька років поспіль диригент гастролював з різноманітними оркестрами у містах Європи. І ось знову, десятиліття по тому, Віталій приїхав на Буковину, щоб вийти на сцену з чернівецькими музикантами. У філармонії кажуть, концерт його буде особливим.
І завжди ці програми його можна відзначити тим, що вони цікаві, щось нове вноситься в роботу оркестру. І концерти проходять з успіхом великим і на гарному такому піднесенні.
Почути виступи диригента можна буде на фестивалі класичної музики «Буковинський листопад», який стартує тридцять першого жовтня. Триватиме дійство десять днів. У програмі концерти Івано-Франківського, Тернопільського, Хмельницького та інших українських оркестрів. Відкриття ж фестивалю складатиметься із двох частин.
В цьому році, тридцять першого жовтня, ми відкриваємо фестиваль Класичної музики «Буковинський листопад». Це наш уже такий традиційний фестиваль. Перший відділ концерту, два хори будуть співати, виконувати на сцені програму хорову, акапельну музику, виконувати спільно. А другий відділ це буде реквієм Моцарта.
Також Віталій Возняк проведе окремий концерт сімнадцятого жовтня, де зіграє симфонію номер три Бетховена. Диригент вважає, що вона наразі є дуже актуальною.
Пан Бетховен написав цю симфонію в дуже складний період. Була складна ситуація у Франції, і народ французький повстав проти олігархів. Там теж були, виявляється, олігархи. І почалася революція, така сама, як у нас Революція Гідності була.
Спеціальні запрошення на концерти, пообіцяли у філармонії, відішлють учасникам антитерористичної операції, які зараз у відпустці. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.